Усім по привіту! Сьогодні отримали дуже класні кросівки. Літні. Це новинка. Новинка 2025 від торгової марки АК. Вони є в чорному кольорі. От як вони виглядають. Облегчені. Дуже міцна дебела подошва. Чорний колір, усі розміри. Питайте, уточнюйте по устілкам у наших менеджерів. Оці йдуть в кольорі мультикам. Під любий костюм, під любу форму підходять. Також є в оливі, як вони на сонечки. І також є в кольорі койот. Кому які і в якому кольорі, і в якої устілки, пишіть нам по розміру, ми вам підберемо. Відправка сьогодні новою почтою. Кожен день стараємося відправляти. Чекаємо на вас.